Виконавчих органів і структурних підрозділів Новобузької міської територіальної громади. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день,
Всі проекти рішень сформовуються на комісії. Максим Борисович.
давайте не будемо перебивати головуючого і будемо уважні до тих слів.
Ну, у нас вже почалася комісія, сесія почалася, почалася.
Да. Ну, давайте ще по регламенту перекличку, і я вже продовжу. Так? Трошки, як у нас отобразило?
Чи почалася, то есть ми перейшли.
Ну, всі є. Ну, я не думаю, що. Давай е, на розгляд виноситься питання про звіт міського голови за двадцять четвертий рік. Ми підготували такі невеличкі слайди для того, щоб було краще сприймати ті цифри і ті, ту роботу, яку ми провели за цей рік. Єдине, що перед звітом я не буду читати, не буду вас нагружати тими цифрами, скільки відбулося засідань комісій, скільки відбулося засідань виконавчих комітетів. Сьогодні у нас проходить п'ятдесят третя сесія з початку скликання. Тому ці питання, вони є на сайті, їх можна побачити і проаналізувати. Єдине, що дійсно хотів би звернути увагу, що ці роки, коли ми живемо у військовий час, досить складні як для всіх громад в Україні, так і для нашої Новобузької міської територіальної громади. І війна, яка сьогодні йде на теренах і нашої Миколаївської області, і всі ми дочетні до цієї роботи, вносить корективи в нормальний стан речей по нашій діяльності. Зрозуміло, що це нові виклики, нові реалії, можливо, навіть ті функції, які не властиві органам місцевого самоврядування, ми виконуємо і намагаємося бути дочетними до тих справ, щоб наближати не тільки, не створювати не тільки блага в громаді, але ще й долучатися до підтримки наших Збройних сил, до допомоги військовослужбовцям. Дуже багато у нас на території проживає, будемо так казати, ну, слово ВПОшників, ну, не нравиться, то такий термін, який є зазначений в законодавстві, це нові мешканці. Будемо так казати, це нові мешканці, які приїжджають до нас, які отримують від нас підтримку. Загалом від початку повномасштабного вторгнення це було десь трошки більше чотирьох тисяч таких нових мешканців зі своїми сім'ями. Переважній більшості це люди з Херсонської області, з Снігурівки, з Миколаєва, але є і з Донецької області, з Луганської, і з різних куточків України, які зазнали руйнувань.
і окупації ті громади і ті населені пункти. Зараз за двадцять четвертий рік, якщо ми слухаємо звіт, фактично в нас трошки більше тисячі трьохсот таких осіб. Це теж багато. Проаналізувавши кількість населення від початку повномасштабного вторгнення і станом на перше січня двадцять п'ятого року, в нас фактично шістнадцять тисяч і трошки. Ну, там невеликі, я не пам'ятаю до кінця. Ми провели аналіз, провели реєстрацію, але якщо ми беремо на початку, це у нас було вісімнадцять тисяч дев'ятсот мешканців, зараз шістнадцять триста чи шістнадцять триста, ну там двісті дев'яносто дев'ять, наскільки я пам'ятаю. Ну, це інформація, яку ми збираємо по нитки, це не офіційні дані на сьогоднішній день перепису населення, ви знаєте, не проводилося, і це довготривала така робота. Не всі відразу можуть зареєструватися місцем проживання. Ми визначаємо цю кількість по дітях, які сьогодні навчаються в наших дошкільних, загальноосвітніх закладах освіти, також які становляться на облік через службу соціального захисту, тому що там є і державні виплати, і компенсації, і допомога, і гуманітарна, і різного роду, які сьогодні потребують. Також ми намагаємося їх інтегрувати, даних мешканців, до нашої громади. Деяких ми теж працевлаштували. Це теж сьогодні позиція, тому що ці люди, які втратили все, хоча б отримали підтримку і роботу в нашій громаді. Стосовно <clears throat> бюджету, де давай. От ви бачите, доходи бюджету Новобузької міської територіальної громади за двадцять четвертий рік. По загальному спеціальному фонду склали двісті одинадцять мільйонів дев'ятсот сімдесят одну тисячу гривень, в тому числі загальний фонд, ви бачите, сто дев'яносто сім мільйонів чотириста дев'ятнадцять тисяч, і субвенції та дотації з інших бюджетів це на вісімдесят мільйонів сімсот сорок шість тисяч. Але щоб було розуміння у депутатів громади, власних коштів із тих двохсот одинадцяти мільйонів сто двадцять мільйонів. Це ті кошти, які ми заробляємо, наша громада, від податків, від тих, від передачі комунальної власності земельних ділянок, об'єктів нерухомості, і складається наш бюджет. Ми сьогодні Отримуємо дотацію вирівнювання, яка теж допомагає. Якщо брати з точки зору субвенцій, найбільші субвенції державні — це в нас іде медична субвенція і освітня. Освітня субвенція – це десь відсотків сімдесят, майже сімдесят відсотків бюджету нашої громади, загальні витрати. І вона на сьогоднішній день не повністю перекриває ті наявні місця і ті виплати, які передбачаються згідно з законодавством. Тому різницю ми компенсуємо за рахунок коштів місцевого бюджету. Точно така сама ситуація ми і через Асоціацію міст України, через Асоціацію об'єднаних територіальних громад звертаємося з клопотаннями до Верховної Ради з приводу перегляду ситуації з надання медичної субвенції, тому що служба здоров'я на сьогоднішній день, окрім того, що укладає пакети послуг по наданню медичної допомоги, вони не враховують сьогодні комунальні платежі. Комунальні платежі, тобто електроенергія, опалення і ці, ці складові виключно сплачуються за рахунок бюджету громади. На сьогоднішній день присутні тут головні лікарі. Якщо ми кажемо по лікарні, це сьогодні близько семи мільйонів коштів на рік. Так, Володимир Іванович? Плюс-мінус.
Навіть більше.
Ні, ну я кажу, сьогодні тепла зима, просто ми зекономили, але ну, в порядку розуміння, що було, ці кошти в перші роки після децентралізації якось громади сусідні, де їхні жителі, це Вільнозапорізька і Софіївська громада, жителі отримували послуги в нашій багатопрофільній лікарні і частково за рахунок коштів бюджетів цих сільських рад компенсувалися витрати на комунальні послуги.
Там буде в таблиці, да.
Останні роки взагалі ці кошти не компенсуються, і це лягає тягарем виключно на Новобузьку територіальну громаду. Тому тут теж питання таке, що необхідно його вирішувати вже з приводу фінансування і вирішення питання процедури з депутатським корпусом міської ради. Я, як голова, не намагався ставити сьогодні в такі незручні умови жителів цих громад, тому що на сьогоднішній день за рахунок бюджету Новобузької громади фактично ми надаємо додаткову послугу жителям Софіївської, Вільнозапорізької, окрім наших рідних жителів. Якщо ми поставимо платні послуги для цих місцевостей, сільська рада не компенсує, ні Вільнозапорізька, ні Софіївська, значить це ляже на плечі і відповідно на кошельки жителів цих громад. Вони будуть додатково оплачувати комунальні послуги, вони будуть в рахунку загальних медичних послуг входити, і це теж навантаження фінансове на цих жителів. Але довго так тривати не може, тому що якщо ми розпочинали з трьох мільйонів, три, потім чотири з половиною, зараз трошки більше семи мільйонів <clears throat> Комунальна. Гості до нас під'їхали. Тому будемо переглядати, або якісь пропозиції, якщо у депутатів будуть виникати, я б хотів би теж вашої допомоги для того, щоб це бачення ми все-таки вирішили. Порівняння, порівняння характеристики ось по напрямкам нашої діяльності двадцять третій двадцять четвертий рік є в абсолютних цифрах і в відсотках до бюджету загального з усіма освітніми і медичними і субвенціями, які надходять. Ви бачите, що якщо брати в абсолютних цифрах, сімдесят шість мільйонів була освіта в двадцять третьому році, дев'яносто один, це враховуючи збільшення заробітних плат, відрахування, культура шість мільйонів стало вісім, житлово-комунальне господарство не наскільки, в відсотках, бачите, до бюджету загального зменшилося, але в абсолютних цифрах на мільйон, майже на мільйон збільшилося. Апарат ради, ми навіть те, що сьогодні передбачено по утриманню заробітної плати і все інше, було в минулому році підвищення заробітних плат на сорок п'ять відсотків, але ми прораховували на рівні минулого року і не збільшували сьогодні, і не забивали в апарат ради, якщо ми кажемо, бо тут же ж не тільки заробітна плата, це загальні витрати на апарат, це і утримання двох будівель міської ради, основної будівлі, будівлі колишньої адміністрації, це опалення, це сьогодні енергоносії, це сьогодні витрати, які стосуються утримання і збереження і оргтехніка, придбання канцтоварів, це все сюди закладено. Якщо ми кажемо виключно про апарат ради, апарат ради забезпечення всіх працівників складає на рівні, я наскільки пам'ятаю, восьми чи десяти мільйонів. Бухгалтер є тут? Ну, я гляну, підуточню вам, точніше скажу. Інше це всі незаборонені, в тому числі, ми кажемо, допомога армії. Ви бачите, як збільшилося порівняно двадцять третій двадцять четвертий рік, підтримка Збройних сил, різні участі в грантових програмах, співфінансування в тому числі. Спорт навіть зменшилось, хоча на сьогоднішній день держава ставить за пріоритет через розвиток, тим більше, що зараз, хто бачить, слідкує за ініціативою президента, було започатковані шкільні ігри пліч-опліч серед дітвори, шкільні ліги, які йдуть від, спочатку від школи, потім громаді, потім йде районний етап, Обласний і всеукраїнський. У нас досить багато із тих видів спорту активності молоді, учнів шкіл, які активно займають і призові місця. І зараз останній етап, який пройшов, ми маємо тринадцять, тринадцять? Вадим, на скільки місць по районному етапу?
Десять.
десять із...
Е, Скількох видів спорту?
Да.
Е, Взагалі сі, е, сім е, видів, але вони розбиті по вікових категоріях.
Ну, вікова категорія, тобто, ну, останні було там тринадцять перших місць по всім видам, десять із них ми отримали Новобузька громада.
Да.
Це участвували всі е, територіальні громади Баштанського району, і наші вихованці будуть захищати за, зараз е, пліч-опліч, грати на обласному рівні. Я думаю, що теж будуть результативні. Е, дуже багато в нас е, по спорту виїздів, і ми приймаємо участь у всеукраїнських змаганнях. Охорона здоров'я, бачите, трошки зменшилась, але це завдяки тому, що навантаженість на бюджет зменшилася, але це не значить, сьогодні медицина на рівні. Я дякую головним лікарям Валентині Миколаївні, Володимиру Вікторовичу за їхню активну роботу. Вони активно працюють з донорами. Ми потім з ними спілкуємося і покращуємо сьогодні матеріально-технічну базу. Далі будуть на слайдах вже в розрізі. Ми отримуємо і обладнання, і техніку, і таким чином покращуємо забезпечення самого закладу, в тому числі керівництво лікарні за рахунок укладених пакетів зменшує навантаженість і вкладення бюджетних коштів з бюджету громади в ці установи завдяки їхній активній роботі. Соціальний захист у нас сьогодні збільшився, тому що дуже багато є допомог, які сьогодні, хоч ми і хочемо їх переглядати в сторону збільшення, у нас підтримка йде В П О, сьогодні учасників АТО продовжується, також у нас сьогодні звільняються з лав Збройних сил ветерани З С У, які стають на облік, і їхні сім'ї, в тому числі допомога йде як державна, так і по програмах місцевим. Ми по місцевим програмам передбачили теж кошти і на лікування від поранень, і сьогодні на комунальні послуги, і іншого роду виплати, які йдуть за рахунок місцевого бюджету. Тому такий розрив у фінансуванні. Також в минулому році була введена посада помічника ветерана, було окремо <clears throat> Проведений конкурс, визначена особа із числа е, дотичних е, людей до цієї тяжкої такої емоційної справи, тому що хлопці і дівчата з передової в разі звільнення або отримання поранень приходять до нас, потребують психологічної допомоги, реабілітації, фізичної. З ними треба знайти мову спільну, вони бувають закриті, закриті в спілкуванні, не завжди розказують про свої потреби нагальні. Це, ну, досить така...
Максим Олександрович, а діаграма неправильна.
Чого?
У вас третій рік п'ятдесят п'ять відсотків, а у вас немає там освіти. Держосвіта п'ятдесят п'ять відсотків на графіку немає.
Освіта є перші.
Ну, п'ятдесят п'ять відсотків це більше половини круга.
Так.
А де більше половини круга у вас третій Та я ж дивлюся, що він фальшивий.
А, ви маєте на увазі сам круг, ви на круг не дивіться, дивіться на цифри. Я круги не малював, але дівчата, мабуть, бачать,
Що звіт фальшивий.
Нічого нема, є коричневе, все
бачать. Ні, так дивіться по
Та я вірю.
правильно.
цифрах.
Ну коричневе, вон саме ближче до тої стіни. Все нормально нам.
По дольках то вже дівчата.
То під іншою площиною треба дивитися. Ну ж не видно з того кута,
Так.
Фальсифікація.
Слідуючий, йдемо, щоб не за того.
просто не сприймається.
Йдемо далі, бо я вже стою.
Кольори різні, а об'єми ті самі.
Е, що стосується підтримки Збройних сил, в нас на сьо-, за минулий рік профінансовано, ви бачите, десять мільйонів триста вісім тисяч перераховані. Із тих коштів, які були в минулому році профінансовані, там більше, вони залишилися перехідними по одній військовій частині перехідні. Ми дали їм дозвіл, вони профінансували, це теж додало, ну це вже воно перейшло на двадцять п'ятий рік. І на початку, е, вже в лютому двадцять п'ятого року ми повернули ще півтора мільйони. Це на військову частину, яка не встигла оформ-, оформити призначення фінансові за двадцять четвертий рік. Відповідно, ми виник-, виконали ці зобов'язання. І вже на початок двадцять п'ятого року у нас сьогодні більше вісімнадцяти мільйонів лежить звернень від військових частин на фінансування заходів. Ми їх чергові ставимо, і коли звертаються до нас військовослужбовці, ми їм повідомляємо, що в нас іде черговість з депутатами, проговорюємо на постійній комісії і потім визначаємося і фінансуємо. В принципі, затримки немає. Вже навіть у двадцять п'ятому році п'ять і вісім мільйонів ми вже виділили на Збройні сили. Далі. Це тільки частина, тому що дуже багато інформації. Ми не хотіли, щоб вона фігурувала десь в інтернеті і десь в доступу публічному, але Звіт вони надають в письмовій формі. У разі необхідності ми можемо надати кожному депутату стосовно фінансування. <clears throat> По благоустрою громади спрямовано кошти в двадцять четвертому році сімнадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят чотири тисячі гривень. З них досить мало, я скажу, проведено ремонтних робіт, <clears throat> але в більшості кошти йдуть на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ, на прибирання сміття по місту, благоустрій, озеленення, догляд, догляд за кладовищами. <clears throat> По ремонту в нас ми вагаємося, якраз і депутатський корпус тут присутній, з приводу того, куди направити кошти, чи на ремонт доріг, чи на З С У, і тоді вже визначаємо пріоритетність з приводу вирішення тих чи інших питань. Але скажу ж наперед, що в бюджеті двадцять п'ятого року на ремонт доріг передбачено близько шести мільйонів гривень. Ми зараз їх поки що акумулюємо на виконання спільних е- зобов'язань по спільних проєктах з донорами, і в разі підтвердження нашої заявки на участь по тим розробленим проєктам, де в нас є проєктно-кошторисна документація з експертизою, ми будемо просити депутатів підтримати саме фінансування тих заходів, які є більш важливими. А це сьогодні каналізаційна мережа, це сьогодні розроблено за допомогою німецького уряду, і це ремонт і реконструкція ліцею номер сім, яка за допомогою розроблена документація уряду Британії. На сьогоднішній день ми подали його в ДРІМ, є фінансування, ну, можливість фінансування з державного бюджету, але, на жаль, ту заявку, яку ми подавали на Європейський інвестиційний банк, ось буквально на минулому тижні, підтримали міністерство тільки напрямок ремонту водогону в Миколаєві. Всі інші громади, які подавалися, це найближче, це до нас Широківська, Новобузька, ці проекти були не підтримані. Але ми не опускаємо руки, ми все-таки намагаємося ці проекти до, знайти донорів і дофінансувати. І спілкувався останнім часом із посольством Данії. Данія ще зараз опікується Миколаївщиною. Вони наразі е, підтримали наші проекти як пріоритетні, і я сподіваюся, що все-таки ми отримаємо фінансування. В обласній військовій адміністрації ще раз провели перемовини якраз під час проведення передачі е, автобусу від уряду Данії. Теж нагадав про наші проекти, звернули увагу, і я думаю, що найближчим часом вже проінформую мешканців і депутатський корпус про наявні фінансові здобутки. Далі.
По міжнародній інвестиційній діяльності ми долучили, додатково залучено до громади двадцять дев'ять мільйонів вісімсот сімдесят сім тисяч, це основних, але ще є е, ті кошти, які були перед-, не коштами передані, а обладнанням, це і продукти харчування, це гігієна, це сьогодні гуманітарна допомога, яка надходила. Е, вона є по актам, е, прийому передачі, як об'єкти, як, е, без оцінки їхньої вартості, тому що така процедура була. Ви можете, я не буду озвучувати, видно, що я думаю, ну, трошки розмито, але видно. Е, е, найбільше, що ми із такого, що важливе, на сьогодні стан водопровідної мережі. ЮНІСЕФ в минулому році разом з Червоним Хрестом надали обладнання, це на насоси більш потужні, менш енергоспоживчі на водоканал. І зараз ми вже провели тендер на проведення робіт від, за кошти ЮНІСЕФ на ремонт третьої нитки водогону Софіївка Новий Буг. Вона там наступний. Це, поки ми дійдемо зараз до водопроводу, бо там теж є фотографії, по основним документам, які важливі, без яких взагалі ми не можемо працювати. План відновлення і розвитку Новобузької територіальної громади до двадцять сьомого року. Ми розробили за підтримку уряду Великої Британії за їхні гроші. Актуалізували стратегію розвитку Новобузької міської територіальної громади до двадцять сьомого року теж за підтримки коштів ПРООНу. І розробили муніципаль-, муніципальний, сьогодні ми на сесії його затверджували, енергетичний план Новобузької міської територіальної громади до тридцятого року за підтримки Діксі Груп. Це теж були їхні кошти, ми участвували в грантах. Більше п'ятисот громад участвувало і тільки до п'ятдесяти громад, ні, по Діксі Груп, ну конкретно, я кажу по різним, по різним напрямкам, де п'ятдесят, де ось по Діксі Груп, це енергетичний план, взагалі десять громад були відібрані по всій Україні, в тому числі Новобузька громада. Це складові документи генерального плану. Навіть в області, ну, в Миколаївській, не у всіх громадах є стратегічний план до двадцять сьомого року. Держава і уряд України сьогодні для фінансування і будівництва будь-якого об'єкту, навіть наявного проведення реконструкції, якщо немає розробленого стратегічного плану, немає генерального плану і цих документів по відновленню, не бере до фінансування жодного проєкту. Тому це теж важливі документи. Ще до нього ми підписали буквально на минулому тижні вісімнадцятого лют-, вісімнадцятого березня ми підписали в Києві меморандум з Полярісом, з шведської організації, яка за, за кошти шведського уряду буде допомагати нам розробляти план просторового е, Комплексний план просторового розвитку, да, так він називається. Він не має терміну дії взагалі. Він повинен, згідно законодавства України, бути в кожній громаді, як це повністю містобудівна документація про наявних об'єктах комунальної власності, приватної власності і інших, також земельні ділянки, які є в громаді, для того, щоб мати можливість їх інвестиційно приваблювати і використовувати для розвитку громади і напрямку того, що визначено самим стратегічним розвитком. Далі. Це <clears throat> деякі форуми. Активно приймаю участь дійсно на сьогоднішній день в поїздках і міжнародних, і всеукраїнських. Виступаю, озвучую проблематику громади, в тому числі щодо неякісного законодавства. Якщо ми кажемо, в Києві був по відбудові України, задавали питання з приводу проєктно-кошторисної документації. Всі ми громади її розробляємо на свій власний ризик. Виділяємо кошти, потім шукаємо фінансування. І в кінці кінців не знаходимо фінансування, ця документація застаріває і відповідно змінюється інфляційні ризики, змінюється вартість виконання робіт. Переробляємо її, і громада спрашує, а де гроші? Ну, візьмемо умовно наш великий стадіон. Ми по великому будівництву попали в фінансування, розробили проєктно-кошторисну документацію, витратили з бюджету півтора мільйона гривень. Розпоча... Повинно вже було фінансування йти в березні двадцять другого року, і відбудова повинна відбутися була стадіону, розпочалась війна. Зараз ця документація двадцять першого року застаріла. Для того, щоб її оновити на фінансування, треба витратити ще близько мільйона гривень. І тому ми задавали на рівні міністерства питання, давайте, якщо є стратегічний план, є в громадах, є в областях, давайте на рівні конкурсного відбіру спочатку визначати, де кому треба школа, де кому треба водоканал, де кому треба водовідведення або інші структурні е, питання. І тоді вже, коли пройде конкурсний відбір, розробляти саме Пе Ка Де, щоб не втрачати додаткові кошти громади, які сьогодні і так небагато у кожного з нас. Далі. <clears throat> По освіті. Ну, освіту ми сьогодні досить багато на сесії проговорювали. По спрямованому, бачите, дев'яносто один мільйон із загального бюджету з половиною субвенція була сорок чотири мільйони. Державна субвенція на харчування також ми отримали для учнів початкових класів мільйон шістсот сорок дві тисячі гривень. <clears throat> Але, дивіться, реалізовано проєктів на загальну суму шість мільйонів. Це додаткових коштів, які, окрім субвенцій, окрім бюджету міста, було залучено завдяки активності самого відділу освіти, але в першу чергу директорами шкіл, які вболівають за свої заклади і вболівають за свою дітвору. Тетяна Миколаївна тут присутня, от вона скаже, як, скільки це нервів і скільки, скільки це і коштує всього, але воно дає свій результат, і бачите, що є і гранти, і подарунки, і благодійні внески на три і вісім з половиною мільйона ми отримали хромбуки, генератори, матеріали обладнання для укриттів, класи безпеки.
Більше мільйону. Більше мільйону ми затягнули ми.
Це все дає можливість якісно нам надавати якісні освітні послуги нашим дітям. Далі. <clears throat> Це було закуплено, ви пам'ятаєте, скільки було списів поломано з приводу тих укриттів. Ліцей номер сім взагалі не працював, не мав можливості долучитися до освітнього процесу. І дитячий найбільший садок у нас в центральній частині міста теж не мав можливості проводити навчання в режимі офлайн. Тому, дякуючи депутатському корпусу, що підтримали мою пропозицію, було закуплено таких три наземних укриття по сто осіб кожен. Один був облаштований в дитячому садку і два в ліцеї номер сім. І зараз мають можливість, якщо ми кажемо про ліцей, там чотириста п'ятдесят дітей, з них дві сотні в укритті, то ми в дві зміни маємо можливість працювати. По дошкільному закладу три заклади користуються дітей, користуються цим укриттям, вони приходять до третього дитячого садка, з другого, з сьомого і з третього. І фактично мають можливість проводити заняття і виховання. Далі. Стосовно твій простір, то, то, то теж чи теж активно проводять свою роботу. І організовано, бачите, п'ятдесят три групи, отримують освітні послуги шістсот сорок вихованців віком від чотирьох до вісімнадцяти років. Дуже багато гуртків, дуже багато в них сьогодні написано проєктів, які реалізовані. Теж активною роботою вони залучають і додаткові кошти, мають можливість і підтримку сьогодні і бюджету міської ради. І таким чином, бачите, за кошт міжнародного фінансування отримано додаткових двісті п'ятдесят чотири тисячі і сорок, а нам вартувало це всього-навсього сорок тисяч п'ятсот, а двісті п'ятдесят чотири тисячі ми отримали додаткове фінансування. Тобто кожен проект, який йде, ми економимо ресурс громади для того, щоб мати можливість допомагати Збройним силам. Наступне. По спорту. По спорту теж у нас ну, присутня тут і директор спортивної школи, дуже багато перемог.